Хто не любить халяву? Всі люблять. І українці тут не виняток. Останні дні багато галасу наробила нова ініціатива влади – пакет зимової підтримки. І її найбільш хайповий елемент – три тисячі кілометрів безкоштовних поїздок залізницею. Щоправда, як мінімум, Facebook-спільнота такої щедрості не оцінила. І не дивно. З одного боку, нам розповідають про хронічну збитковість та інші проблеми Укрзалізниці. З іншого боку, ми ще більше чуємо про загальний дефіцит українського бюджету, потребу в багатомільярдній підтримці від Заходу, щоб і надалі протистояти російській агресії. Не кажучи про те, що взяти квиток на потрібний тобі напрямок – це завжди задача з трьома зірочками. І при цьому нам пропонують ось таку велику і жирну халяву, як безкоштовні поїздки потягом по Україні туди і назад. Оцінивши реакцію, Укрзалізниця вийшла з роз'ясненням.
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Мовляв, три тисячі халявних кілометрів – це для того, щоб дозаповнити пустуючі місця, аби вагони напівпорожніми не катались. А додаткових витрат на це не буде. Тим паче ці додаткові витрати ще й компенсує держава. І ті, хто готовий платити за преміум-сервіси в спальних вагонах. Однак, на жаль, ці пояснення не тримаються купи. Бо, по-перше, так і не зрозуміла головна заявлена мета цієї ініціативи. Допомогти бідним українцям? Заповнити порожні місця у вагонах? Стимулювати внутрішній туризм? Підтримати Укрзалізницю на плаву? Але ж люди, як правило, не їдуть кудись не тому, що квитки дорогі, а тому, що немає причин кудись їхати. А якщо ці причини є, то квиток якраз і не взяти. Не почули ми поки й жодних цифр. Скільки коштуватиме ця програма, скільки людей, як очікується, нею скористаються, як УЗ отримуватиме компенсацію, як зрештою буде рахуватись ефективність цієї програми. Оскільки ми всі живемо в Україні, то про відповідь неважко здогадатись. Ніяк. Але кого це колись зупиняло?
Це ж було вже.
Так, Леоніде Даниловичу, було уже. І буде ще. Бо всі люблять халяву, але за неї завжди хтось платить. Як правило, ви. Якщо маєте що заперечити, прошу в коментарі.